Добрий день, слава нації! Сьогодні хочу поговорити про операцію в Курській області. Якщо це рейд, це дуже вдала операція. Покошмарили противника, і поки він не оговтався, вийшли з мінімальними втратами. Але щось мені нагадує інше. Війська там затримуються. Ми свою територію втримати не можемо, не кажучи про ворожу. Навіщо вони там затримуються? Коли росіяни оговтаються, вони переріжуть шляхи постачання, і ті, хто там залишиться, героїчно загинуть. Може, сама, саме таку задачу поставив клоун Зеленський москалю Сирському вбити еліту З С У. Тих, хто після закінчення війни може задавати незручні запитання. А війна закінчиться рано чи пізно. І, скоріш всього, не на умовах України. І тоді возникнуть запитання. А клоун Зеленський хоче прибрати всіх тих людей, хто буде задавати такі запитання, і залишити тільки покірне бидло, яке не буде нічого питати і буде радіти тільки тому, що війна закінчилась. Ну, це моя версія подій. Як воно буде насправді, час покаже. Смерть ворогам, зовнішнім і внутрішнім.